Літаки ЗСУ пробилися в тили росіян і масовано скинули бомби. Танки і солдати ворога потрапили під вибухову хвилю, яка, здавалося б, накрила все, що було поруч. Надпотужний наліт, що розніс усе навколо і не дав окупантам шансу вціліти. Янголи неба дійсно творять дива, як і цього разу. Як же наші прорвалися на територію рашистів та змогли їх розбомбити, дивимося у ролику. Вітаю вас! Нині будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, а також залишити свою вподобайку під цим відео. У мережу потрапило відео застосування високоточних авіабомб AASM-250 «Хаммер» по ворожій позиції у посадці в Харківській області. На кадрах видно, як посеред лісонасадження після прильоту відбувається потужний вибух. Клуби диму і пилу здійнялися високо над деревами. Навряд чи після такої потужної детонації на тому місці лишився бодай якийсь, так би мовити, військовий потенціал ворога. Нагадаємо також, що недавно у мережі вперше показали пуски французьких авіабомб AASM «Хаммер» з літаків Міг-29 по Білгородській області. Україна атакувала командний пункт одного з підрозділів рашистської армії, який брав участь у наступі на півночі Харківщини. Наближення українських літаків до рашистської території – це завжди достатньо високий ризик, оскільки РФ вибудувала ешелонову систему протиповітряної оборони. Авіаційний експерт Богдан Далінце розповів, що якщо український літак наблизиться ближче, ніж на 200 кілометрів до кордону з РФ, він може бути уражений рашистськими наземними системами протиповітряної оборони та ракетами-перехоплювачами з винищувачів. Як правило, для запуску авіаційних бомб AASM «Хаммер» використовується низький політ на висоті 200-300 метрів. Це надзвичайно складний маневр. Крім того, винищувачі різко набирають висоту перед скиданням боєприпасу. Такий метод називається кабрування. Найчастіше використовується гелікоптерами, насамперед збільшує дальність пуску. Для військових літаків переважно це вимушений крок, аби відповідним боєприпасам надати швидкості та підняти їх на найвищу висоту. Зазначимо, що AASM «Хаммер» складається із носової частини із системами наведення. Інерціональна, супутникова, а також опціональна тепловізійна чи лазерна і рульовими поверхнями, а також хвостової із ракетним двигуном. Якщо AASM «Хаммер» запустити з малої висоти, авіабомба втрачає велику частину дальності польоту шляхом більшого опору повітря на землі та необхідності більшої витрати палива реактивного двигуна ракети, або ж забезпечити ту чи іншу траєкторію для боєприпасів. Цитую.
Щодо частоти використання, бачимо, що періодично такі боєприпаси використовуються. На жаль, частота не така, як би нам хотілося. Насамперед, це може залежати від кількості AASM «Hammer», які постачаються Україні, зауважив Богдан Долінце. Варто зазначити, що отримують рашисти на горіхи і від українських безпілотників. Так, нещодавно стало відомо про те, що оператори ударних безпілотних апаратів другого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» гострі картузи знищили на Харківщині тилові позиції окупантів. Бійці подолали ворожий РЕБ та завдали суттєвих втрат ворогові. Знищили буханку противника і польовий склад БК. Ефектне відео опублікували у телеграм-підрозділу. Там зазначили, що оператори FPV-дронів здійснили лише один прицільний удар. Це була тилова позиція окупантів, яка розташована майже на кордоні з Ерефією. Сюди приїжджали баги, розташовувались боєприпаси і розвозили по позиціях. Саме вони й спалили цю точку, за що їм окрема подяка, зазначили військові. Також раніше прикордонники FPV-дронами завдали ударів по позиціях ворога на Сіверському напрямку, і результатами успішної роботи вони поділилися в мережі. Про це повідомляє прес-служба ДПСУ. Двоє окупантів ліквідовано, ще двоє трьохсоті, йдеться у повідомленні. Згідно із відео, окупанти переховувались на полі бою у норах, де їх вислідили українські захисники, згодом завдавши серії потужних ударів по їх позиціях. А вже ж регулярно українські захисники відпрацьовують і по техніці противника. Так, раніше стало відомо про те, що біля окупованої Мар'їнки українські десантники знищили декілька танків сараїв окупантів. У 46-й окремій аеромобільній бригаді розповіли, що по окупантах влучно відпрацювала артилерія. Знищувати броньовану техніку ворога можуть не лише давно звичні FPV-дрони. Дуже вдало і чітко днями відпрацювали і наші каноніри, зазначили десантники. На оприлюдненому відео декілька рашистських танків, які повністю закрили решітками та маскувальними сітками, намагаються просунутись дорогою. Також на бронетехніку встановили мінний трал КМТ-7, щоб проходити через міні-загородження. Один танк знищують на узбіччі біля дороги. Його зупинили між населеним пунктом Мар'їнка та Георгіївка. Другий танк «Сарай» не встиг навіть залишити район Мар'їнки та був знищений на дорозі. Український вогонь коригувався за допомогою розвідувальних безпілотників, які слідкували за пересуванням бронетехніки окупантів. На цьому напрямку на Донеччині рашисти намагаються просунутись за допомогою танків «Сараїв» до населеного пункту Георгіївка та прорвати українську оборону. Варто зазначити, що рашистські війська щомісяця втрачають в Україні майже 100 танків. При цьому промисловість будує не більше 50 протягом 30 днів. Як пише Forbes, щоб компенсувати втрати, окупанти витягують старі танки часів холодної війни з довгострокового зберігання, відновлюють їх, модернізують, а потім відправляють на фронт разом із новими.
Попри такі проблеми, рашисти здебільшого не використовують найстаріші Т-72, які мають тоншу броню та гірші засоби керування вогнем. За 28 місяців повномасштабної війни РФ проти України запаси рашистських танків скоротилися. Т-55 на 31%, Т-62 на 37%, Т-80Б на 79% і Т-72 на 9%. Втім, зазначається, що відновити можна практично будь-який застарілий танк. Навіть повністю проіржавілий бак можна зачистити та відшліфувати, а інші компоненти замінити. Однак така глибока реставрація надзвичайно трудомістка та дорога. Ймовірно, через це у РФ не відновлюють Т-72, спрямовуючи гроші на нову техніку. Навіщо Кремлю витрачати гроші на відновлення 70-річних Т-55 і 60-річних Т-62, а не 50-річних Т-72? Відповідь швидше за все полягає у тому, що Т-55 і Т-62 мають бійців для зарядження в екіпажах з 4 осіб, а от Т-72 мають автоматичне зарядження, яке замінює четвертого члена екіпажу, пояснює видання. Останнє важко обслуговувати, а тому армія Сполучених Штатів Америки та багатьох країн НАТО ніколи не використовують цю технологію у своїх танках. В оцінці 1982 року Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки похвалило автоматичне зарядження Т-72 за його швидкість, але відзначило його складність. Це робить старіший Т-55 простішим для відновлення, ніж молодший Т-72. Таким чином, рашисти відновлюють нові, складні, а також старі прості танки. Старі складні машини вони оминають, оскільки ті потребують багато часу та грошей для повернення у робочий стан. За словами аналітика Річарда Верекера, на найстаріші Т-72 припадає 10% втрат рашистських Т-72. Я не думаю, що настане певний момент, коли у РФ закінчаться танки, але їхній танковий парк швидше за все з часом буде повільно, але постійно скорочуватись, що вплине на їхні наступальні можливості. Йдеться у повідомленні OSINT-аналітиків у мережі X. Ну а поки окупанти втрачають свою техніку, Україна продовжує отримувати все нові засоби оборони. Так, днями стало відомо, що Сполучені Штати Америки, Нідерланди, Німеччина, Італія та Румунія нададуть Україні додаткові стратегічні системи протиповітряної оборони. Про це йдеться у спільній заяві цих країн, опублікованій на сайті Білого дому. США, Німеччина, Румунія нададуть по батареї «Петріот». Ще одну батарею спільно нададуть Нідерланди з іншими партнерами. Окрім того, Італія подарує Україні систему САМП-Т. Зазначається, що 5 стратегічних систем протиповітряної оборони допоможуть захистити українські міста, мирних жителів та військових. Крім того, найближчими місяцями США та партнери мають намір надати Україні десятки тактичних систем протиповітряної оборони.
Зокрема, NASAMS, Хавк, Айріс, TSMM, Айріс TSLS та системи «Гепард». Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Слава Україні! Слава українському війську!